Зіграв проти Дениса Гармаша. І Карпати залишаються у меншості. Фантастика. Так, зараз правої сторони поля не видно. Зараз правої сторони поля не видно. Ви бачите це на своїх екранах.
Шановні вболівальники, просимо вас вести толерантно.
Непомітно Максима Коваля там в цій димовій завісі.
Ви загрожуєте здоров'ю і безпеці інших глядачів та футболістів.
Анатолій Абдула зупиняє. Я так розумію, поєдинок не можна грати в такій атмосфері. Нічого не видно. Юрій Сьомін тим часом дає настанову Олегу Гусєву. Гусєву, який залишився без дуже сильного, працездатного і бойового опонента. Подивимося, що дасть вилучення Кополовця в цій грі. Подивимось, що дасть вилучення Кополовця атаці «Динамо» правим флангом. Тепер уже Артем Федецький підходить до Кучерова. Там своя нарада. Кучеров, Дячук, Ставицький і Федецький.